На радіо «Сяйво» стартував проєкт «Внутрішньо переміщені особи. Нові коломияни». Це цикл програм, де у партнерстві з телеканалом ен те ка та за підтримки Європейського Союзу обговорюють та шукають вирішення проблем внутрішньо переміщених людей. Нагадаємо, програму можна слухати в середу о тринадцятій годині десять хвилин та переглядати на ен те ка у суботу о двадцятій нуль нуль. У наступній програмі говоритимуть про освіту. З якими викликами зустрілися учні та вчителі, переїхавши до інших міст. Своєю історією поділиться вчителька математики та інформатики Ганна Пилипенко, яка вже майже два роки живе в Коломиї. Жінка з чоловіком, теж вчителем, приїхала зі Слов'янська. Зараз вони викладають у Коломийському ліцеї номер дев'ять. Цікаво, що досі також навчають дітей онлайн і в рідній школі, що на Донеччині.
Коли все почалося, ми поїхали в село до батьків в Донецькій області, але там було ще гірше. І ми вже не витримували, і нам довелося їхати десь. І тут у мене була подруга, нам знайшли хату в селі, і ми туди приїхали. Спочатку були як заморожені, нічого не розуміли, навіщо, що, як далі буде. А потім поступово все почали там приводити до ладу, газдувати, заводити якусь господарку. Через те, що з нами є родичі, які маломобільні, нам прийшлося шукати умови. І ми зараз переїхали, живемо в Коломиї. Вразила мене гостинність. Настільки люди близько сприймають твої проблеми. Звісно, що не всі розуміють, що з нами відбувається, тому що в нашій ситуації ті, хто не був, вони не розуміють, що ми втратили, як ми живемо, як нам. Але гостинність і доброзичливість, і допомогу, мені це дуже сподобалось, імпонує. Другий рік працюю вчителем математики, а дистанційно навчаю дітей в слов'янській школі. Продовжую навчати весь цей час. Я багато класів веду, але маю класне керівництво у десятому класі тридцять п'ять дітей. чотирнадцять із них зараз в Слов'янську. І коли я у них питаю, діти, як справи, вони кажуть, все добре, чого ви не повертаєтесь, все добре. Десь близько десяти за кордоном, ну і всі інші просто по країні десь розкидані. У нас подружжя математиків. Мій чоловік вчитель, і він працює в школі, і там, і тут. Діти кругом однакові, з дітьми треба працювати і там, і тут. Але ну, підхід мені Коломийського ліцею дуже подобається в навчанні і в роботі. Бачу я деякі відмінності, але взагалом освіта в Україні, як кажуть діти, які поїхали за кордон, освіта в Україні набагато краща, набагато сильніша і ну, ефективніша, скажімо так. Бо діти, які поїхали там, вони кажуть, нам взагалі все дуже просто, легко і нам не цікаво. Ми живемо тут і зараз. Для нас це важливо, і ми стараємося не думати про те, що як буде, коли повертатися, куди повертатися, що там. Ми про це не думаємо. Якісь плани будуємо, поки що ми тут, ми будуємо плани тут.